Вітаю вас, хлопчики і дівчатка. Я вважаю, ви вже прокинулись, у вас гарний настрій, а я запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. Говорити сьогодні будемо про безпечну поведінку. Діти, сьогодні в гості до нас завітав Незнайка. Мені здається, що Незнайко сумний. Давайте запитаємо у нього, що трапилось. Незнайко, а чому в тебе забінтована ручка? Дітки, він поранився ножицями. Як ви вважаєте, чому він поранився? Бо ножиці які? Гострі, небезпечні. І він, мабуть, не знав, як з ними поводитися. А як з ними слід поводитися? Обережно. Що вміють робити ножиці? Вони вміють різати папір, вирізати різні деталі для аплікації. А які гострі та небезпечні предмети є у вас вдома? Про що можна сказати гострий? Про ніж. Про що можна сказати гостра? Про голку. Про що можна сказати гострі? Про ножиці. А зараз відгадайте загадки про небезпечні предмети. Вміє вишивати, шити, може гудзики пришити, та без одягу донині рукодельниця кравчиня. Що це? Так, це голка. Як ви здогадались, що це голка? Тому що тільки голка вміє пришити гудзик, уміє шити одяг, уміє вишивати. Вона може нашити красиву квіточку там, де була дірочка на одязі. А ще вона дуже гостра, тому з нею необхідно поводитися обережно. Голочка – це справжня чарівниця, але її не можна залишати будь-де. Відгадайте наступну загадку. Лезо в мене гостре і залізне, вигляд маю дуже грізний. Хоч без мене і не обійдетеся, будьте обережні і бійтеся. Що це? Так, це ніж. Діти, а чому його потрібно боятися? Бо він гострий, у нього гостре лезо, він небезпечний. Що може робити ніж? Ножем ріжуть різні продукти, чистять овочі, фрукти.
Так. Незнайко, мені здається, що в тебе щось торохкотить в кишені. Що це? Та, діти, це сірникова коробка, а в ній сірники. А навіщо потрібні сірники? Сірники потрібні людям для того, щоб запалити вогонь, приготувати їжу, обігрітися. Як ви вважаєте, чи можна дітям брати сірники? Ні. Чому? Може виникнути страшне лихо, пожежа. Тому сірники небезпечні. А що ще в тебе є в кишені? Діти, погляньте, що це? Це гудзики. Які гудзики? Вони яскраві, гарні. А навіщо потрібні гудзики? Щоб застібати одяг. Як ви вважаєте, гудзики небезпечні? Так. А ще гудзики – це корисна річ. Але їх не можна брати до рота, пхати у ніс, у вуха, тому що можна проковтнути і захворіти. Незнайко, ти запам'ятав, які є небезпечні предмети вдома? А зараз я пропоную вам пограти в гру такі різні голочки. Подивіться на картинки. Що ви бачите? Це голка, їжачок, ялинка, шприц. Подумайте і скажіть, що є спільного у всіх цих предметах? Так, що всі ці голки різняться між собою і мають різне призначення. Голка потрібна, щоб шити. У їжака голки, щоб захищатися від хижаків. У ялинки це її листочки, голочки, а у шприця голка, щоб ставити укол або робити щеплення. Запам'ятай, Незнайко, все, що ми тобі сьогодні розповідали, та будь завжди обережним.
На цьому наше заняття закінчено. Я думаю, що ви запам'ятали, що таке безпечна поведінка і як себе поводити. Тож дякую вам за увагу. До нових зустрічей!